Боротьба з нелегальними перевізниками. Управління Укртрансбезпеки Закарпаття спільно з патрульною поліцією Ужгорода та Мукачева розпочали рейди по виявленню перевізників без ліцензій. Водії, які не зареєстровані як підприємці та не мають ліцензій на перевезення пасажирів, не тільки не сплачують податки державі, але й наражають на небезпеку своїх пасажирів. Штраф за таке порушення складає від сімнадцяти до тридцяти двох тисяч гривень. Як виявляли порушників, далі у сюжеті. Шоста ранку. Траса Київ-Чоп, село Барвінок. Мобільна група працівників Укртрансбезпеки і патрульної поліції зупиняє рейсові автобуси та маршрутні таксі. Мета таких зупинок на вимогу – виявлення нелегальних перевізників.
За дорученням голови Закарпатської обласної державної адміністрації управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області спільно з патрульною поліцією Ужгорода та Мукачева сьогодні проводить рейдові перевірки з метою боротьби з нелегальними перевезеннями пасажирів. Що таке нелегальний перевізник? Це людина, яка не зареєстрована підприємцем, людина без ліцензії на право перевезення пасажирів. Він завдає збитків нашій державі, тобто не, не сплачуючи до бюджету жодних податків. Але найгірше, що він наражає на небезпеку пасажирів.
Такі рейди працівники називають певною мірою профілактикою. Дрібні порушення, тим більше, якщо це вперше, обходяться водію попередженням. Наступного разу перевізник може бути оштрафований. Штраф за нелегальне перевезення пасажирів складає від сімнадцяти до тридцяти двох тисяч гривень.
Якщо б ми виявили зараз нелегального перевізника, то, значить, складається протокол по сто шістдесят четвертій статті, значить, Адміністративного кодексу України. Значить, потім цей протокол, значить, передається Укртрансбезпекою в суд, в суд. І цей нелегальний перевізник буде рішенням суду оштрафований від тисячі до двох необлагаємих мінімумів.
Одне за одним працівники Укртрансінспекції та патрульної поліції зупиняють маршрутне таксі.
У вас дорожній лист тоді має бути двадцять третє, двадцять четверте травня.
Наявність попередніх порушень та сплату штрафів.
Перевезення водіями транспортних засобів, що працюють у режимі маршрутних таксі, пасажирів понад максимальну кількість, передбачену технічною характеристикою транспортного засобу.
Було, було таке.
Було?
Було, да.
І далі продовжуєте?
Далі, ну так чесно, то, то единичные случаи, то не постоянно.
Ну, скажіть чесно. Ну і далі, Володимир Федорович.
То есть вечером у меня так получается, что убыточный рейс.
А ось і перший серйозний порушник. Чоловік перевозить пасажирів у транспортному засобі, який для цього не пристосований. Тим більше самовільно вніс зміни до авто.
В даному транспортному засобі знаходиться дванадцять пасажирів. Перевезення пасажирів понад дозволену місткість, тобто може бути вісім місць. Додатково облаштований Сидіннями для пасажирів, тобто це самовільне внесення зміни в конструкцію транспортного засобу, яке не відповідає реєстраційним даним. Ну, водій пояснює, що він придбав такий транспортний засіб, що це не він здійснював заміну.
Так мій транспортний засіб, а чий ще може бути?
Ну а чому тоді він не пристосований? У вас більша кількість людей?
Ну ви ж розумієте, диван вписаний в техпаспорті і все, ну що там такого?
І ви на ньому.
То є законно, то є законно, диван вписаний в техпаспорті.
Ну, але у вас більша кількість пасажирів.
Ну так я знаю, що то на то є штраф, да, я винуватий, я, не- я не отрицаю.
А це ваш перший штраф?
Да, перший, звісно, що перший.
Тобто ви постійно так людей
Я не їжджу постійно, я взагалі цими перевозками не займаю. Я машину собі купив для лічних цілей.
Прямо на дорозі на цього водія складають адмінпротокол. Протягом дня мобільні групи працівників Укртрансбезпеки та поліції працювали при в'їзді в Ужгород, в селі Барвінок, на перехресті в селі Кінчеш та на транспортному колі в селі Розівка. В Ужгороді рейд провели на проспекті Свободи та Капушанській. У підсумку складено чотири протоколи та чотири акти про порушення правил перевезення. Загалом, станом на двадцять четверте травня в Закарпатській області зареєстровано сто тринадцять нелегальних перевізників.